Вітаю, Накама, і з вами Мака. Нещодавно в мене був день народження, та мої друзі підігнали мені два бокси О Пі одинадцять, тож без зволікань давайте їх лопнемо. Та починаємо з рарної Дол та рарного Арамакі. В цьому бустері в нас рарний Перосперо, а також СП Стусі. Перший хіт нашого боксу. Лише подивіться на цю красуню. Вайфу Такс. Лідер пак Намі, рарна Керот та рарний зелений івент. Рарна Шарлот Брюле, а також S R Шарлот Пудінг. Лідер пак Ширахоші, рарний Принц Грю, а також рарний Серчер для блакитного та перший Дон Хіт. Тут в нас рарний володар узбережжя та S R Монкі Ді Гарпа. Лідер пак Катакурі, рарний Зевс та рарний другий гір. Рарка Онесті Імпакт та Ширахоші. Лідер пак Кобі, рарний Кузан та рарний Брук. Тут в нас рарний слонячий Гатлінг та S R Катакурі.
Рарний Арлонг та рарна Ширлі. Рарка Дол, а також рарка Шарлот Лінлін. Рарний володар узбережжя та S R Джинбе. Рарка Наві Сьорч та рарний Карібу. Лідер пак Кобі, рарний володар узбережжя та рарний Зевс. Рарка Дол, а також S R Намі. Рарка Шарлот Брюле, а також S R Куджаку. Рарка Шарлот Перосперо, а також Альтарт Куджаку, другий хіт нашого боксу. Лідер пак Луфі, рарна Рейджу та рарний Карібу. Рарний жовтий івент та S R Капона. Рарний Арамакі та секрет картка Луфі. Це таки трихітовий бокс. Сюди його.
Лідер пак Джинбея, а також Борсаліно та Керот. Рарний Шарлот Оуен, а також рарний Капон. Лідер пак Намі, а також рарний Нептун та Шарлот Брюле. Та ще один Дон Хіт. Тут в нас рарний Нептун, а також S R Монкі Ді Гарпа. Блакитний Сьорчер та рарний Арлонг. Лідер пак Катакурі, рарний Капон та Керот, а також Дон Хіт. Рарна Шарлот Брюле, а також S R Хельмепо. Тут в нас рарний жовтий івент, а також Альтарт Дол. Перший хіт нашого другого боксу. Рарний Кузан, а також рарна Дол. Лідер пак Намі, рарний Карібу та рарна Ширахоші. Рарний Арамакі, а також S R Санджі.
Рарний слонячий Гатлінг та Ширахоші. Лідер пак Джинбе, рарний Зевс, а також Принц Грю та ще один Дон Хіт. Рарний Сьорчер Наві, а також S R Шарлот Пудінг. Рарний Карібу та S R Капона. Рарна Дол та рарна Шарлот Лінлін. Лідер пак Джинбе, рарний Перосперо та Сьорчер Наві. Рарний Шарлот Оуен, а також S R Шарлот Катакурі. Рарний Борсаліно та S R Хібарі. Рарний Арамакі та другий Гір. Лідер пак Кобі, рарна Ширлі та Брук. Лідер пак Ширахоші, Онесті Імпакт та Лорд Узбережжя. Лідер пак Луфі, а також рарна Керет та Шарлот Лінлін.
Лідер пак Катакурі, рарний Шарлот Оуен та Вінсмоук Рейджу. Рарка Ширлі, а також Альтар Шарлот Пудінг, другий хіт нашого другого боксу. Рарка Великої Мамці та Ширахоші. Рарний Брук та рарний Сьорчер для блакитного. А наразі ви можете бачити усі есарки та хіти, які ми лопнули з цих двох боксів. сорок вісім бустерів, п'ять хітів, та я просто в захваті. Дуже дякую моїм улюбленим пацюкам за цей подарунок. Ви просто неймовірні. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які картки сподобались вам найбільше. Тицяйте вподобайку та підписуйтесь на канал. Па-па!